Володимирович. Це відео зняте просто висловлювання власних думок, можна сказати так. Е, і я зіткнувся з такою от проблемою загалом в українському медійному просторі. І це не розпочалося там з початком війни е, чотирнадцятого року чи широкомасштабного е, наступу рашистів двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це пов'язано загалом, як українські медіа в цілому маніпулюють свідомістю своїх громадян. На прикладі новин. На превеликий жаль, я зараз просто не можу показати фрагменти відео а, і вказати на ці маніпуляції. Тому в мене йде просто демонстрація із підручника, як відбувається маніпуляція. І мова йде, я буду говорити не про фейки безпосередньо, а про них уже багато ще знає і хто знає. Хочу от просто висловити, ну, як можна берегтися від маніпуляцій, не читаючи різноманітні посібники, брошури, вказівки і так далі. Хочу розказати, як відбувається сам процес маніпуляції. Це, це доведено вже не одними тестами, е, науковими безпосередньо, які проводили провідні інститути світу і вчені. В тому числі, до, до речі, і російські так само проводили, але ще в дев'яностих роках. На даний момент ви їх не зустрінете на території Росії. Ну, хіба що добре пошукати доведеться. Отже, як відбувається процес маніпуляції? В першу чергу це необхідний авторитет. Тобто та людина, особа, організація, чи це може бути якийсь медійний канал, сторінка в інтернеті, канал в Ютубі і так далі. Який почина... Він, по суті, цей авторитет, визначає правду і неправду. І що він хоче до, донести до групи, до певної групи населення.
І для початку, як е, на одному з тестів проводилося, тобто коли е, там з п'яти-десяти чоловік, от більшість, а, вони вже знають, що це маніпуляція. Із групи, ну, нехай це буде спочатку невелика група, там беремо сто чоловік. Беремо чотириста п'ятдесят чоловік, Верховна Рада України. Е, з, з них триста чоловік знають точно, що буде брехня. Ну, обман якийсь, або недостовірна інформація, або використання завідомо підготовленого матеріалу. І це буде, і вони будуть це озвучувати. Ну, нехай навіть не всі, але е, відомі ті, ті особи, які у всіх на, на слуху. От вони цю інформацію озвучили. Далі е, вони, ну, мас-медіа цю думку поширює на більші маси населення. Скажімо, вони поширили, от візьмемо для прикладу, до чотирнадцятого року у нас приблизно було сорок два сорок три мільйони населення, з них більшість це дорослі, і більшість із цих людей подивилися новини, що озвучив один депутат, і потім після нього озвучив ще декілька авторитетних депутатів. Ці люди повірили в цю інформацію. Якщо для прикладу брати там, ну, візьмемо особу, якої вже немає, до неї не придерешся, як кажуть, у неї не спитаєш. Візьмемо Брежнєва. І от вони починають стверджувати, а от оця проблема з'явилася ще за часів Леоніда Брежнєва. Так, цілком можливо. Вони не обманули. Але вони відволікли увагу більшості від того, що відбувається зараз. Тобто вони вказали, що це відбулося колись там давно. Коли Путін говорив, що Крим подарували Україні. При цьому ж вони ж не публікували безпосередньо саму е, постанову Ц К К П Р С, які умови передачі Криму були. Про просто сказали, подарували. Путін авторитет, він там все, він це зробив. Чи, наприклад, коли Леонід Брежнєв оголошував спецоперацію в Афганістані, він говорив, там тільки спецпризначенці, вони переводять, ну.
Приводять до ладу, до комунізму у, у братів афганців, для того, щоб там було у них світле майбутнє. От е, і наші зараз, особливо в нинішніх умов е, масової, масового поширення інформації цієї, хтось один озвучив із авторитетних, е, інші підхоплюють і стверджують, це він так сказав. А коли до нього звертають увагу, він, ну, перепитують, чи це дійсно так, ну, я мав на увазі зовсім інше. Тобто оце, оце вже відверта маніпуляція. Але маса, основна більшість населення, вже вхопила цю інформацію, починає вірити у неї. Меншість, вони, щоб не вдаватися в дурні, не показатися там дурними, смішними, щоб не, не почуватися просто дискомфортно, вони починають говорити, ну да, дійсно, це так, ну, тому що там більшість населення це говорить, отже, це так. Не перевіряючи інформацію. І навіть якщо він перевірить інформацію, то він перевіреній інформації менше вже буде довіряти. Оскільки ним відманіпулювали саме більшістю. Ну от, декілька людей авторитетних. Якщо навіть на сьогоднішній день, скажімо, НАСА, ви, ну, представник НАСА, там прес-конференція буде, директор цієї організації говорить про те, що е, на нас завтра впаде астероїд. От ми засікли, показують фотографію якоїсь плями, говорять, от цей астероїд завтра на нас упаде. Це активно ЗМІ це поширять, оскільки на прес-конференцію скликаються авторитетні ЗМІ. Вони цю е, інформацію поширюють. Населення у більшості своїй повірить. Чому? Тому що це написав там Вашингтон Пост, чи бі бі сі показало, чи е, вони звертаються до слів директора НАСА е, і, і так далі. А меншість е, уже говорить, ну да, дійсно, це так, це ж можливо, оскільки тільки одночасно з'являються експерти якісь, які починають говорити, що да, дійсно це так. Бо все більше і більше ця інформація поширюється, і населення починає вірити в це. Хоча дійсності в цьому нема.
Е, і с- е, особливо, коли, наприклад, е, наші депутати, вони дуже люблять е, маніпулювати. Саме маніпулювати, не обманювати. Я, не, я про це говорю. Під час виборів вони говорять, ми піднімемо мінімальну заробітну платню там, до шести тисяч гривень. Коли вона складала там е, три тисячі шістсот. Свою обіцянку вони виконали. Ну, вони підняли цю, цю мінімальну за- за- зарплату. Вони просто не сказали про те, що е, за цей час, поки вони виконають цю обіцянку, ті шість тисяч гривень по ціновій вартості будуть дорівнювати тим самим три тисячі шістсот або й менше. Тому що а, залежить від курсу долара в, е, в, в Україні зарплата, е, бо ціни просто залежать від цього курсу. І вони відманіпулювали населенням, щоб за них проголосували. Да, вони да- дали обіцянку. І так вони в- цю обіцянку виконали. Але вони не сказали населенню про те, що на той час, коли ми виконаємо цю е, мінімальну заробітну платню, під, підвищимо, підвищиться вже й курс долара, що українська гривня знеціниться. Е, і е, от так від-, відбувається маніпуляція, особливо під час виборів. Тобто, коли вони дають обіцянку, яку виконають, зно-, знову ж таки, але ця обіцянка вже на момент її виконання не буде актуальною просто. А, те ж саме вони обіцяють і з законами. Те ж саме, наприклад, роблять банки, коли во-, вони говорять, ми даємо вам під нуль відсотків кредит. Але от питання, якщо реальна відсот-, відсоткова ставка по банках в Україні складає сорок два — сорок шість відсотків, вони не можуть дати вам товар під нуль відсотків. Тому що банк не зможе існувати бе-, без відсотків. Вони ц-, просто ці платежі візьмуть на, за рахунок різноманітних послуг та комісій. І цю суму вони все одно візьмуть. Е, знову ж таки, я говорю про тих, хто пра-, працює чесно. І коли вони на, на, навіть у них е, Товар береш в кредит під нуль відсотків. Представник банку скаже, що реально ви заплатите от там на двадцять тисяч гривень ви берете цей товар, а реально ви там е, повернете, ну, порядка тридцяти тисяч, там двадцять вісім тисяч ви повинні будете сплатити банку в процесі користування цим кредитом. Але е, ті банки, які хочуть залучити побільше клієнтів, вони про це не говорять, тому що їм необхідні клієнти просто. Вони говорять, що да, нуль відсотків, вони говорять правду вам. Ви не сплачуєте відсоток по кредиту, але по факту ви сплачуєте просто е, через інші платежі. І все, все це відбувається, ну, регулярно і постійно. З, е, і захист від маніпуляцій є, е, ну, по суті, один рецепт. Це критичне мислення із інформаційністю, інформованістю. Е, і тоді людина задасть питання просто. Там, коли вона обирає депутата свого, який там дає величезні обіцянки, е, ну, не знаю, там, підняти середню заробітну платню, там, двадцять тисяч гривень, щоб була. А, і людина, яка проінформована вже на рахунок маніпуляцій, і в неї є ще додаткова інформація, то вона задасть питання, а з яких джерел ви будете піднімати оту цю середню заробітну платню? Звідки вона буде фінансуватися? Якщо з податків, добре, нехай з податків буде підніматися ця е, е, заробітня платня. Це середня, ну бюджетники просто, ну, в будь-якому разі вони працюють, е, особливо школи, лікарні, вони ж не заробляють, їм держава сплачує за, за, за рахунок в основному податків чи експорту товарів. І от е, мисляча людина запитає, якщо піднімуть середню зарплату до такого рівня, перше питання, який, який прогнозується курс долара, чи буде ця заробітня платня дорівнювати платіжоспроможності моєї, чи це буде ті самі двадцять тисяч гривень, що я отримую зараз те, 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 десять тисяч гривень, просто виросте курс долара і ціни слід за, за ним піднімуться. <coughs> І якщо що, наприклад, це ну, з податків, отже, значить піднімуться податки, хтось буде більше платити.
Як і бюджетник скаже: ура, курс долара не підніметься, я буду отримувати високу зарплату, а підприємець в той же, в той же самий час скаже: я голосувати за тебе, за тебе не буду, тому що ти будеш фінансувати цю зарплату з моїх податків. Тобто ти, ти піднімеш мені податки, доходи мої значно зменшаться. І а, знову ж таки, те, терміни. Це цілковите запитання, а коли ви піднімете? І, як правило, коли людина маніпулює, вона не дасть вам чіткої відповіді на такі прості питання. Вона буде ухилятися чи когось в чомусь звинувачувати. Найбільш, е, е, тут, як би сказати, саме культурно і цензурно, найбільш невиховані вони звинуватять того, хто задав це питання. І якщо така людина одна серед більшості, там, скажімо, серед ста чоловік, то всі остальні його заклюють, особливо які прихильні до цього депутата. Заклюють тим, що просто почнуть говорити, що ти такі питання задаєш, та ти піди, чекай, що нехай його виберуть, і так далі. Ну, люди, ви ж віддаєте голоси свої. Ви голосуєте за тих людей, які хочуть реалізувати ваші проєкти та ідеї. Того, що обіцяє вам краще життя. Або принаймні стабільне життя. Так оберіть того, хто не просто розкидається словами, а хто дійсно може це зробити. Який скаже вам, які джерела фінансування, звідки вони, звідки фінансується його компанія, звідки в нього є доходи, кошти, які в нього є, оскільки це публічна людина, депутат. І, е, як показує практика в Україні, наші е, ну, депутати, ну і хто е, обирається, в основному не хочуть е, відповідати на такі питання. І потім ми просто маніпулюють виборцями. І це не приклад тільки України, знову ж таки. Просто я навів при, е, приклад е, України. Е, у більшості країн, е, де майже в усіх країнах, де проходять вибори, саме відбувається маніпуляція. А якщо говорити <laughs> на наш сусід Росія, вони живуть взагалі в ілюзії. І до них якесь критичне мислення, логіка застосовувати просто не можна. Оскільки це все одно, що ви будете доводити єдинорогу, що він не справжній. От так само можна доводити тим самим росіянам, що вони там не великі русські, що вони там не друга армія світу чи ще щось. І, і на, на, навіть якщо він погодиться з вашою думкою, знову ж таки, це не означає, що він буде діяти, щось робити. Тому що е, оцей короткий проблиск, який у них виникає, е, він згасає швидко. Вони повертаються знову в свою ілюзію, тому що в ілюзії комфортніше. Тож, будьте дуже обережними із маніпуляціями. І особливо, е, уже це говорили в тому числі й публічні люди, можливо, мене ніхто й дивитися не, не буде це відео, але публічні люди вже за, е, е, заявляли, що е, і ця війна буде тривати, ну, е, ще при, при, е, принаймні на дві тисячі двадцять третій рік. І як вона буде розвиватися, ну це на даний момент. Я вірю в нашу перемогу, це беззаперечно. І ця віра не являється сліпою, тому що у нас професійна боєздатна армія, у нас є дуже грамотне і уміле командування. Також в нас є надійні союзники і партнери, які допомагають нам в цьому протистоянні, в цій жорстокій війні. І тому я, ну, всі ці аргументи, які є на даний момент, на сьогоднішній день, вони вказують на те, що так, перемога за Україною. Все буде Україна. Ми повернемо свої території. Російських е, нам не потрібно. Нащо нам, вибачте, смітники? Тут хоч, тут потрібно буде після перемоги ще працювати на, на, над відновленням всіх структур, над якимись змінами, конкретними змінами. Наприклад, в законодавстві чинному дуже багато е, питань до чинного законодавства. Е, до, до відновлення душевного, морального спокою людей. Головне, щоб наші солдати були цілими і мали і, і захищали нас. Слава Україні! Слава З С У! Рашистам! Хана! До зустрічі на наступному.